Вітаю вас у Задзеркаллі! Сьогодні покажу вам а, прекрасну колоду. Це не новинка, вона вже досить давно в мене лежала в кошику, давно хотіла її придбати. А, причому це просто, ну, новий для мене видавець, він називається Da Bright Studio. А, у США видається. А, я не знаю, якої якості ці колоди, але кілька колод від цього видавництва мене зацікавило. В них небагато колод, але вони, ну, прям класні. Ну, от вирішила все ж таки протестувати, спробувати. Дуже мені сподобалась саме ця версія. В них там, ну, в них там є різні варіанти, там є і підмальована класика, типу яскравого Вейта, ну, різні там, коротше, є. Щось мені сподобалося більше, щось менше, але оця колода, ну, прям дуже сподобалась. Angels Tarot. Так, ну, поїхали дивитися. Дуже красива коробочка, ну, вона звичайна, не преміальна, абсолютно звичайна, а лише е, прикол в тому, що вона з таким тисненням, така от рамочка. Таро Янголів, Angels Tarot. Ой, клас! Всередині така блакитненька. Ой. Вау, вони теж з фольгуванням, я не очікувала цього. Так. Філіп Янг. Так, based on the, базується на системі Артура Едварда Вейта. Угу. Рік двадцять другий. А, ну тобто вона ще така й не старенька, але вона, мабуть, пару років вона в мене в кошику і лежить. Так, що тут у нас про розклад є, взагалі про таро. А, ага, навіть кольоровий гайдбук, ви можете собі уявити, маленький, але такий кольоровий. Вау. У мене вже є таро янголів від іспанського бренду Фурньє. Дуже класна колода, але вона специфічна. Ну, я її вподобала, але не користуюся, вона там прям дуже від класики відрізняється. А ця, я так розумію, що вона прям по класиці. І ще в мене є янгольські, ну, є темні янголи від Лос Карабео і там звичайні <laughs> янголи теж від Лос Карабео. Хоча в мене, мабуть, Анк. Дуже-дуже прикольні колоди, реально рекомендую. Оці дві останні, що я назвала, вони реально робочі. І я ними користуюсь постійно. Угу. Тобто основа Артур Вейт, але якби обробка, якісь модифікації by Філіп Янг. Угу. Доктор Філіп Янг. Краса. Ну, поїхали. Ой, слухайте.
Угу, я так розумію, що це художниця. Угу. Дуже класна якість, надзвичайна. По-перше, отакий зворот з тисненням золотавим. Прям дорого-багато. Дуже красиво. І а, золотава рамка і золотавий підпис. Дуже елегантно, дуже ізящно і дуже прям вау. Карти товстенькі, не дуже пружні такі, цупкенькі, але ну, реально цупкі. Вони, мабуть, матові, ну да, вони більше матові, ніж глянцеві. Ідеальний зріз, ідеальніший. Супер. Слухайте, якість неймовірна. Думаю, що це не остання моя колода цього видавництва. Ну, принаймні, ще парочка в мене в кошику лежить, але я хотіла замовити одну, щоб подивитися на якість. Якість дуже класна. Так, дурень. Ось такий. Тут немає ймення самих янголів на карті. У Фурньє, мені здається, там вже на карті написано, що за янгол. Але ми можемо якраз звернутися до гайду, і тут якраз у нас є дурень, це у нас архангел Міхаель, Завкіель, архангел, знову ж таки, маг. Ну, давайте все ж таки ми пройдемося. Аріель, архангел, жриця. Угу. Ви знаєте, що тут прикольно? Тут є значення аркану. Тоді ймення янгола чи архангела, я так розумію, старші аркани це будуть архангели. Да, вони всі архангели. А молодші це вже будуть янголи. Угу. А, ну там не обов'язково навіть якісь конкретні янголи, а просто сцени з янголами. Далі символізм цього самого архангела. Ну і таке коротеньке значення тезовими такими словами, узагальнюючими, пряме і перевернуте значення. Дуже вдала ем бе ка, мені здається. Ну, я ще не перекладала, звісно, але сама структура мені подобається. Коротко і по суті. Імператриця, яка красива. Сандалфон. Архангел Сандалфон. Імператриця. М. І це ян, янгол, який проводить міст від людини до Бога через, ну, людські молитви. Супер, дуже пасує імператриці. Імператор Ганіель.
Хм, ну, цікаво, дуже цікаво. Ну, добре. Ієрофант, Метатрон. Хм, клас. Улюблений. <laughs> Чамуїл або Чамуель. Закохані. Далі в нас Chariot Габріель, колісниця, Гавріїл, Самаель, Камаель, не знаю, як правильно, сила. Боже, які вони красиві, просто надзвичайно красиві самі по собі. Ви тільки погляньте, просто яка краса. Ну, і мені, знаєте, дуже подобається оця елегантність золота. Подобається, що тут нема золота, а воно є саме тільки в обрамленні, і а тут дуже все гарно, ну, красиво. І дуже класичні зображення, якщо ви помітили. Тобто, навіть якщо не вдаватися в ймення янголів, архангелів, хто це, що це, ну, хоча це дає додаткову інформацію, звісно ж, то можна просто як класичну колоду використовувати, да? Ну, на відміну від фурньєшних янголів. Там <laughs> так не вийде. Казіель, Герміт. Угу. Якийсь дійсно архангел з ліхтарем. Так, колесо фортуни. God's, no angel, God's grace. Щось божественне, може божественне колесо якесь, я не знаю. Ну, Grace це не колесо, не знаю, що це. Угу. Диск з потужними символами і різними е, звірами. Е, да, те, що показує елементи життя. Угу. Угу, цікаво. Так. Справедливість одинадцять, сила у нас була вісім. Рагуїл. Повішений. Ой, який красивий. Рафаїл. Так, смерть. Азраїл. Ну, янгол смерті. Угу, знаємо такого. Азраїл, янгол смерті. Ну, тут, тут дійсно не рандомно розкидані, а, а ймення і персонажі, а дійсно вони відповідають кожному аркану. Дуже круто. А, Нецак.
Хм, цікаво. Помірність. Ох, диявол який. Люцифер. <laughs> Павший янгол, да? Ну, звісно, кого ще можна було на цьому аркані зобразити? Так, вежа, просто павші янголи. Зірка, Фануїл. Боже, це прекрасна колода. Я реально вам дуже раджу, мої любі, хто любить янгольську цю всю тему, всі ті колоди, які я назвала, ну, якщо хочете, якщо бажаєте, я можу зробити, ну, таку невеличке відео, підбірочку тих невеличких янгольських колод, які в мене є. В мене ще є там парочку оракулів, мабуть, ну і на підбірочку вже, мабуть, і збереться. І покажу вам ці колоди. Залишайте свої ці побажання, будь ласка, в коментарях, щоб я знала просто, що це цікаво, тому що робити просто ну, якісь підбірки чи огляди в, ну, в пустоту я поки що не готова. А, тому, якщо хтось хоче таку підбірку, яку я запропонувала, маякніть мені в коментарях. Разіель, місяць, гляньте, який місяць, просто неймовірно крутий. І вона не сильно відблискує, тому що вона матова, дуже класна. Ну, надзвичайна краса. І якість така крутезна, ну, просто. Я така рада, що я відкрила для себе цю студію. Так, Разіель, Уріїл або Уріель. Так, Страшний суд. Жофіель, Йофіель. <laughs> Я не знаю, як правильно. І карта світ. Боже, яка вона гарна. Сакріель. Сакріїл, Сакріель. Яка краса неймовірна. Ну, дуже, дуже гарно все зображено. І малесенькі аркани. Open your heart. Відкрий своє серце. Хм. Так, ну і тут далі є опис, звісно ж. Три я. Угу. Ну все, тут уже персоналії, я так розумію, закінчились, хіба що на картах двору. Ну, будемо дивитися. Дуже класично все, хіба що кадуцея нема, да? Але ж це, ви уявіть собі, що це вже там над хмарами все відбувається. Трічка, четвірка. Ті самі персонажі, тільки в янгольській подобі, да? П'ятірка, шістка. Боже, які, які гарні малюнки, надзвичайно гарні. Я не знаю, можливо, людина, яка малювала, художниця, можливо, вона іконописом займається, я не знаю. Просто тут е...
Я не зовсім зрозуміла, тут якби автор зазначений, художниця тут не зазначена. Можливо, я десь тут прогавила. М-м. Нічого я не бачу з цього приводу. З приводу художників взагалі. Філіп Янг, доктор, і, і лише вкладена карта Єкатерина Кейт Калмикова. Ну, я так розумію, що все ж таки вона дизайнер, художниця цієї колоди. Чому б, <laughs> чому б її рекламна картка була в колоді просто так, правда? Вісімка кубків, боже, краса, дев'яточка кубків, десятка. Надзвичайна краса. Паж. Так, ну що, подивимося молодші ж аркани. О, не молодші, ну, молодші, але картинки. Чи тут є? Ні, тут просто янгол. Тут просто янгол. Войовничий янгол, янгол-охоронець, просто жіночий янгол і мудрий янгол. Ну, тобто нема тут персоналів. Персоналії лише на старших арканах у нас залишилися. Дуже-дуже все подібне до класики і дуже красиво. Лише тут немає порталу, да, який у нас арка на класиці є. В, в класиці на тузу пентаклів. Двічка, клас. Трічка, четвірка, п'ятірка. Тут теж у нас один, да, нужденний просить. В класиці у нас їх двоє. Ну, тобто відмінності все одно будуть, як завжди. Незважаючи на те, що дуже близька колода до класики, але відмінності все одно авторські завжди будуть. Тут також ми не бачимо арки, хіба що можемо здогадатися, що крила їхні являють собою арку, да?
Кролик у королеви Пентаклів, звісно ж. Так, а тут у нас чомусь паж попав сюди. Туз мечів, який гарний, двічка. Ну, все, все дуже класично. Прям. Тут тільки один персонаж на п'ятірці, інших, які на фоні в нас в класиці там зображені, вже немає. Шістка. Сімка також немає цього табору, з якого він уже стащив ці мечі. Угу. Тут немає крові на вісімці. Ну, тут відмінності, звісно ж, є. Тут також є відмінності. Немає панно на кров... на кроваті і немає а, троянда, там і лілія, здається, да? Таке ласкутне одіялко, ковдрочка така клаптикова і з візерунком символічним. Так, ну, десятка як десятка. Ось наш паж, лицар, королева і король. І що в нас жезли лишилися теж. Так, ну, абсолютно можна використовувати колоду класично. Єдиний, ну, якби, момент, такий бонус є. У нас є інформація про цих архангелів, які принаймні там на старших арканах є. І її класно було би все ж таки, ну, знати, щоб не втрачати цей бонус. Королева жезлів, яка гарна. Жовто-блакитна така. Прям клас. Прекрасна колода, дуже мені сподобалася. Оцей такий глибокий синій. Ем, індіго, да, здається, що це індіго. Так, ну що, для чого колода прийшла? А, двічка пентаклів. Для а, гнучкості якоїсь, якоїсь адаптивності, для подолання якихось страхів якимось м'яким е, способом. Яких страхів мається на увазі? Ментальних. Ну, ментальних, які не хочеться визнавати. А, це щось стосується навчання? Чи це стосується чогось матеріального? Це стосується якихось матеріальних речей. А, ну да, це знову про, про, про віддачу. Хм, цікаво.
Це знову про віддачу відведення каналу. У мене, я вже говорила в попередньому відео, ну, повторюсь, що двадцять четвертого червня в мене <laughs> була така знаменна дата, це була дата створення каналу, якому виповнилося два рочки. Ось такий, нібито маленький, але вже такий дорослий канал. І в мене були певні очікування, пов'язані з каналом, які привели мене в, в десь пару місяців тому до того, що я прям була за крок до рішення про закриття каналу. Але потім так я все відклала і все ж таки вирішила, отримала масу дуже приємних коментарів від вас. Я дуже вам вдячна всім, хто лишає мені приємні коментарі. Ну, у мене тільки приємні коментарі, тому що тут у мене тільки дуже гарні люди зібралися і які ну, дуже, дуже такі сонячні і дуже вдячні, які випромінюють те, що у них всередині. А, і ці слова, які ви лишаєте, це саме те, що є у вас всередині. І мені дуже приємно, що у мене саме, саме така когорта людей зібралася. І а, от завдяки вам, завдяки тому, що ви е, такі приємні слова мені наговорили, я передумала, я подумала, ну, а, по-перше, відпустила ті очікування, які в мене були, навіть не хочу про них говорити. А залишилась, вирішила залишитись я м, саме заради тих людей, які вже на мене підписані, які чекають моїх відео, да, заради вас. А, і заради себе, звісно, також, тому що мені приємно спілкуватися з людьми, яким цікаво те, що я роблю. Ось так. Угу. Ну і це якби тема про це відпускання, знайдення рішення, да? Угу. Так, вийшла з обмежень, з обмежень, обмежували мене саме мої ж очікування. От я вийшла з цих обмежень, і от, будь ласка, радість, свято, задоволення. Саме так я тепер і веду свій канал. Тоді, коли я маю на це енергію, час і в задоволення, без якихось очікувань, без якоїсь там мотивації, без <laughs> оцих ось неприємних речей. Так, ну гаразд. Енергія колоди, давайте запитаємо. Вони прям такі, знаєте, прям вистрибують з рук. Енергія колоди. Вау, переможець. Колода переможець. Вона вогняна, дуже багато вогню. Незважаючи на те, що це нібито янголи, да, там повітряна масть має бути, холодна і так далі, але це вогонь.
Ага. Вогонь, який допомагає пройти певні кризові моменти. Так, це дуже ресурсна колода, мої любі. Вона прям, вона прям напитана ресурсом, прям відчувається. Вона така, знаєте, колода поштовх. Вона реально буде з кризових, з застойних моментів виводити. Клас. М, супер, сімка жезлів. Ну, ну прям дуже класна колода. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за перегляд. Дуже зручна коробка, до речі. Цупкенька, зручненька. Так, у мене, як завжди, тут не поміщається все. Оп, все помістилось. Ну, я не туди поставила книжечку, і вона в мене не закривається, нічого страшного. Янгольське Таро від Da Bright Studio. До побачення, побачимося в Задзеркаллі.